Театр на лівому березі Дніпра. Вистава «Король Лір», жанр трагедія. Прем'єра відбулася п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Автор Вільям Шекспір, перекладач Юрій Андрухович, режисер Дмитро Захоженко. Вікове обмеження вісімнадцять плюс, бо у виставі присутні сцени насильства та гучні звуки. Тривалість три години з антрактом.
Не нижчою, як та, що в Гонерілі.
Мені пощастило однією з перших побачити цю виставу, бо я побувала на передпоказі. Тому моє враження засновано лише на власних відчуттях, без чужих думок та оцінок.
Я не маю снів. З трьох
Помічаю нині популярну тенденцію ставити Шекспіра в київських театрах. І думаю, пояснення в тому, що класика актуальна завжди, а сьогодні втричі більше. Шекспірівська п'єса «Король Лір» змушує нас замислитися над тим, як влада засліплює, як бажання збагачення призводить до підлості, вбивства, руйнації будь-яких навіть самих міцних стосунків між чоловіком та дружиною, між батьком і донькою, між рідними сестрами. Історія, яка пронизана актуальними сенсами. Історія про жорстоку реальність та парад лицемірства.